Національній, якій завгодно, але ось вона вся, ось ця сама от Україна, ось така от вона є з, е, з синцями в різних, в різних ракурсах, так би мовити, от поставленими і отриманими. А вона всюди травматична, вона всюди зболена, вона всюди поранена, і вона всюди, вона всюди одурена, кажучи шевченківськими словами, і знову ж таки, знову ж таки нічого актуальнішого за ось ці самі Шевченкові слова про те, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. От вкотре це перечитуючи, думаєш, звідки він знав. От, тому ем, питання було, чи планується презентація цієї книжки на Донбасі. Презентацію планує, презентацію планує видавництво, насправді. Значить, я, я так чи інакше в ролі, от якщо ви ще не зрозуміли, я в ролі того пішака, от якого переставляють, значить, з клітинки на клітинку, тобто, ну, звичайно, зі мною погоджують, куди саме мене посилають, куди мене везуть. От, але, значить, вся, так би мовити, ця організаційна частина, вона, в принципі, проходить поза мною, бо якби я ще тим займалася, то в мене взагалі би нічого не... Мені би треба було просто бути, працювати директором по Забужці, знаєте. От, е, і, е, і, але я сама з радістю, я відразу кажу, що я даю преференцію якраз поїздці, поїздці на, поїздкам на схід, поїздкам у прифронтову зону, поїздкам е, у, у ці регіони, е, звільнені міста Донбасу, і, і, ці, і те, що Те, що там з багатьох проблем от досі зберігається модус мовчання, те, що там досі е, стрьомно бути українцем і стрьомно говорити українською, і те, що люди, які там побували на підвалі, знаєте, вони не мають доступу до українських медій, а українські ЗМІ нам в цей час розповідають зовсім інші речі, які узгоджені з Міністерством інформації, ДНР, ЛНР і так далі, і так далі. І оце теж частина інформаційної війни, отої самої інформаційної війни, з якою я спробувала розквитатися в оцій самій от страшній червоно-чорній книжці. Так, прошу.
Оксана Степанівна, питання від е, особливої насолоди прочитання листування Шевельова. Вам, можна сказати, е, і повезло з Шевельовим, от в вашому життєвому Досвіді.
Так, дуже. Я, я перекажу зараз, не чути.
Тому питання, тому питання, як молодим поколінням, поколінням моєму, тим дітям, які зараз студенти, як нам шукати правильних авторитетів?
Так. Угу.
Можливо, не співмірних Шевельовим, бо таких, мабуть, вже не буде, але правильних.
Угу. Так, так, ну такі, такі не в кожному поколінні і є, так.
Правильних.
Ага, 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 ага. Так, я дуже добре розумію. Питання було, що от та, ваше листування з Шевельовим, видно, видно, як вам пощастило з Шевельовим, а що робити нині молодшому поколінню з огляду на те, що з огляду на те, що Шевельови народжуються далеко не в кожному поколінні, значить, іде, коротше кажучи, де шукати живих учителів. Це абсолютно нормальна, нормальне питання, нормальна потреба кожної молодої людини, десь віком принаймні до двадцяти п'яти років, знову таки, як там у Шевченка, ходив я та плакав, та людей шукав, щоб добро навчили, так? От він, він про те саме, тобто, тобто пошук, та, пошук рольових моделей, пошук, значить, якихось авторитетів, пошук, пошук на кого взоруватися. І, і, і це, це великою мірою справді визначає, формує ваше життя і ваш кістяк от, інтелектуальний, моральний, екзистенційний, сказати б, на багато років наперед. От з чийого, з чийого, як там було, як там у Лесі Українки, ось в цьому, до речі, це видно в цьому першому томі листування, це ж все роки молодого Вертера, це портрет митця замолоду, це от від, та, листи від п'ятирічної дівчинки до двадцятисемирічної, і там видно ось ці кружки, там видно її стосунки з Драгомановим, який, який тоді вже був цим експатом чи то пак вигнанцем, от біженцем і емігрантом, і її, значить, цей, її це взорування на дядька, от як на зразок, і як на вчителя, і, і ось це, як вона ліпить себе, як його духовну дитину. От це дуже цікаві стосунки, от Драгоманов, Леся, і, і їхні, те, як, як формуються з цих листів видно, от як формуються ці стосунки, але паралельно були інші гуртки, ось ці кружки. От, і видно ще ця, е, знаєте, навіть ревність, от, що Самійленко ходить до Кониського, так, от, значить, і відповідно, відповідно йдуть якісь ці такі ще дитячі, от, хто чий, так, от хто чий учень, і ось ці ходять до Кониського, а оці ходять до Антоновича, а ось ці, значить, ревнують тих, ревнують до того і так далі, і так далі. І, і це, в принципі, ем, ну, це здорова атмосфера будь-якого культурного середовища, будь-якого інтелектуального середовища. Якщо цього немає, то немає трансмісії, немає трансмісії знань. Якщо немає трансмісії знань від людини до людини, от через покоління, все, от що бабуся розказала, так? От якщо немає цієї трансмісії, то немає культурного переємства, то немає культурної нації.
От і це, саме це наживо, наживо. Я, я багато років, значить, кричу: або читайте класику, або розпитуйте бабусь, поки вони ще живі, там, чи, чи ще щось, чи ще щось. Тобто, тобто будь-яка, будь-яка культура виживає ось цією самою тяглістю, кількістю нарощених річних кілець на пневі. І якщо вже говорити про сьогоднішню війну, до якої ваше покоління зовсім не готували, вас готували, ну не тільки, не тільки в Україні, в принципі, все от покоління народжених у вісімдесяті, дев'яності в Європі і, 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 і по цілому світу, готували до зовсім іншого світу, до зовсім іншої реальності. І от тільки тепер, тільки тепер вилазить наяв те, що було маргінальним, маргінальне стає центральним. І раптом виявляється, що треба було читати, що там, спогади старих дисидентів, які вважалися вже зовсім неактуальними, і яке це має відношення до мого життя, і that's history, і так далі. А тут вона, оця сама history, оце саме, що здавалося минулим, раптом стає вашим сьогоднішнім, приходить, вивалює вам чоботом двері і хоче бути ще й вашим майбутнім. От, і як казала мені моя небога, ну якби мені це от там ще, ще три роки тому, якби мені хто-небудь там сказав, що от, що значить там це ка ге бе чи еф ес бе, що це хтось, хто може сидіти зі мною за одним столом, от, та я би в житті не повірила, та це, значить, в голову не вкладається. От, а треба було, а треба було читати про ГУЛАГ, а треба було вивчати історію ГУЛАГу, а треба було вивчати історію, значить, спецслужб і всі ці сюжети, котрі, котрі лишалися цілковито на маргінесах і котрих наше покоління, отут от я повертаюся до теми, власне, підходжу до цієї самої теми переємства і пошуку живих учителів. Значить, вибачайте, будь ласка, діти дорогі, ми вам нічого не розказали. От е, я дуже не люблю, е, у мене немає, е, у мене немає ніякого, от коли починаються якісь там роздратування, коли я чую стосовно молодшої генерації, що от вони, значить, нічого не знають, от вони такі от мімішки, вони, вони нічого не знають і так далі. Я, от, е, я кожного разу розкриваю пельку і кричу: вибачте, а хто їм розказав? Е, знаєте, як, тобто, хто винуватий? У Степана Руданського є така чарівна співомовка. Е, нагадаю, я з нею живу вже багато років. Питається архірей попа молодого, який, каже, тебе чорт висвятив дурного. А той йому неборак подивився в очі, та святили ж, каже, ви, пресвятий паночі.
От, тобто те, що, скажімо, моє покоління наївно вирішило, розслабилось. От розслабилось, знаєте, там Слава Померанцев питав про Польщу, польські еліти розслабились, Європа розслабилась, всі розслабились і всі повірили, всі повірили Фукуямам і Жижекам, що це кінець історії, що значить все, от тоталітаризми, це скидається все от в історію двадцятого століття. От, і тільки оцей самий голос Юрія Володимировича Шевельова із листа до Оксани Забужко тисяча дев'ятсот якого там дев'яносто четвертого року, я не пам'ятаю, хто читав це листування, може, мені, може мене поправити, де я теж, значить, з цим щенячим тоді ще, на двадцять років молодша, та, ось з цим щенячим запалом, там, ось це, значить, жахливе століття закінчується і так далі. От, і Юрій Володимирович з позицій своїх дев'яноста років і свого близького інтимного знання і обох тоталітаризмів, і, і розуміння життя трошки ширшого, ніж могло бути у мене тодішньої. Та століттячко наше було сумнувате, але чи краще було?